Доброго вечора, друзі. Хочу поділитися з вами інформацією, де я навчаюся, чим я займаюся. Хто хоче, може теж спробувати, може комусь сподобається, може комусь не сподобається. Кожен має свою думку. Комусь це йде, комусь це йде. Це для всіх. І тим паче це не для всіх. Хтось витримує, хтось не витримує це. Так от, до діла. Я навчаюся трейдингу. В академії учать е, трейдингу, е, роз'яснюють, як іде ринок, коли падає, коли йде на вирос. Е, розказую простими словами, щоб було більш е, зрозуміло. В академії дають інструменти, які е, е, вичисляють, де можна війти в угоду, де можна вийти з неї, але при тому всьому ви робите аналіз ринку самі. Тобі ж тому, тому вчать в цій академії. Якщо ви, наприклад, початківець, ніколи не займалися цим, то раджу подивитися презентацію. Кому цікаво, я оставлю ссылочку свою на сторінку Фейсбука. Звертайтеся, чи, що я знаю, я допоможу. В чому, що я не знаю, є мої партнери, які більше навчаються в цьому закладі, більше знають. І тобі, що ця академія дає? Супровод учня від початку до кінця, торгування з групою. З групою ніхто вас не оставить самих. Що вам не ясно, в кожній групі є свій куратор, який розповість вам, в чому, що ви зробили не так, як би це виглядало з їх сторони, і щоб було все, все добре. Я вибачаюся, я буду е, пользуватися шпаргалки, хочу донести за цих пару минут до вас найважливіше. Так от.
Що перше? Що значить перше? Вивчення ринку, що це значить? Коли входять кити, що таке кити? Коли, наприклад, банки європейські входять в ринок, то іде доверху або на спад. Ну, я не буду углублятися, воно вам зараз не треба, бо тільки муті зараз до вашої голови нажену і так і так е, не зрозумієте. Кому, повторюю, кому цікаво, то може звернутися до мене на сторінку в Facebook. Я поясню, покажу, як, що треба зробити і далі йти. Друге, чому навчають психології, що немаловажно. З е, маленького депозиту зробити великий, менше втрат, мінімум ризику, більше заробітку. Це теж важливо. І з однієї сторони, це не є легкий шлях, бо, як скажу вам, що е, бистрі гроші, коли приходять, то вони швидко і розходяться. Даже приведу приклад, наприклад, як ви йдете на навчання в якийсь вищий заклад, вам треба роки, п'ять років, щоб вивчити дану професію. І багато хто не працює по цій даній професії, бо е, ця професія мало оплачується, ніж, е, наприклад, е, ну, візьмемо приклад, я йду, наприклад, якимсь спеціалістом на завод, достаю, наприклад, п'ять тисяч, да, а от е, вагони розгружають за десять тисяч. Людина йде в те русло, де більше платять, щоб вижити. Так от, тобі ж і якийсь програміст. Я не є розумною людиною, там, математиком, чи я хочу довести до того відомо, що цим може займатися кожний. Кожний, хто попросту відкриється і захоче навчатися. Навчатися цьому ділу, скажу про себе. Я проста людина, мені скривати нема чого. Я... Як вийшло? У мене знайомі займалися цим і запропонували мені.
Чесно скажу, я довго думав, чи воно мені треба, чи це займає час, це займає голову. Ну, все, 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 все. Ризики є, ризики є втрати, але мінімальні. Тобі хтось називає, що це казино, це не казино. Це в казино, наприклад, якщо ставку робите, то ризик там не, мінім, не мінімальний, а максимальний. А тут ви можете самі поставити ваш виграш, можна так сказати, да? Але через аналіз. Як ви зробите аналіз, то тоді вже ви будете бачити згодом, куди воно йде, як воно йде, і коли вийти з цього, з цього ринку, не? Щоб не втратити свої гроші і так далі. Суть в тому, що з малого депозита через відсоток можна зробити великий, але треба час. Дайте собі на науку, ну, від одного року до трьох, і ви побачите результат. Так от, як щось хочете змінити, то мусите спочатку подивитися на себе і запитатися, що я роблю не так, що в мене не виходить жити так, як всі, краще жити. Задуматись. Вийти з зони комфорту. От, е, немаловажно. Немаловажно, бо якщо людина призвичайна е, до того, що, наприклад, з малого, да, ми приходимо зі школи, приходить батько чи мати з роботи, задовбані, сідають на диван, включають телевізор і починають розказувати: о, щоб не той, не той, то зараз би зарплати були б вищі, зараз би то, і зараз би на все хватало. Я скажу чесно, вони не винуваті, вони так научені, бо з самого малечку, в садочку, в школі, наприклад, ставлять оцінки.
В моєму випадку, наприклад, у мене, я вчив, не скажу, що я вчився добре, да, але, наприклад, як приходиш і вчителька говорить, що, е, наприклад, розказав добре, але вона тобі ставить бал занижений. Ну, і звично, в тебе нема охоти далі щось вчити, далі щось. Тут ніхто не мше. Багато хто прийде сюди, багато хто відійде, комусь сподобається, комусь не сподобається. Це діло кожного, кожного особиста думка. Кожен може заробляти як хоче, комусь вигодно ходити на роботу, з роботи приходити, ждати цей один місяць цього отпуска. Наприклад, я для себе вирішив, що я хочу поміняти. Поміняти глобально своє життя. Да, я не буду говорити, що я зараз заробляю гроші великі і так далі, бо це неправда. Я так само, як ви, починаю з маленького відсотка, але вже получивши деякі знання, я роблю аналізи під три відсотки виграшу і один відсоток страти. Наприклад, навіть якщо ви входите в угоду і робите сім угод проіграшних і три угоди виграшних, то ви, ви вже в плюсі. Тому що хто математик і, і так далі, може порахувати один до одного, що більший відсоток виграшу, ніж програшу. І скажу так, кому цікаво, підписуйтесь на канал, розділяйте це відео по соцмережах і кому ця інформація була цікава, кому не цікаво, можете пальцем вниз і питань нема, але попрошу так, щоб не ви не тратили свій час, не я не тратив свій час. Якщо цікаво, то заходимо, питаємо, я що знаю, я розповім. Що я не знаю, в мене є колеги, які зможуть розповісти, показати, розказати від малого до великого. Якщо людина вже цим займалася, то вона в курсі діла, тобто ж треба наука, треба спеціально багато хто стратив, не буду говорити, що тут тільки виграш і виграш, багато хто стратив на цьому. Але В тому випадку стратили, що максимум ризику ставили, а не мінімум. Кому цікаво, я ще раз повторю і зараз гляну, я вибачаюся, зараз гляну, чи е, нічого не забув вам. Е, і саме головне, саме головне, що коли ви йдете з малих грошей до великих, то має бути терпіння. То не буде за один день, за рік, чи там за два, не знаю, з якої ви суми, буде складний відсоток, і буде воно помалу, помалу, але кінцевий результат ви побачите, ви відчуєте це. Хотів би ще сказати, якщо ви входите в цю ідею чи в ці ринки, попросту благаю вас, не виносьте гроші з хати. От візьміть, поставте, несіть депозит такий, наприклад, якщо у вас є десять доларів, і ви їх викинете через вікно, і ваше відчуття нічого, да? Наприклад, вже як сто доларів викинете, вас вже тут починає щипати. То я кажу, з мінімальної, з мінімального рахунку терпіння. Не закладайте ні машини, ні доми, бо, скажу, з великою сумою людина, скажу таке, я дуріє. І хоче заробити більше, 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 і в неї виходить перше, е, перший час, а потім людина попросту все тратить. Под ноль. Под ноль, і вроді і аналіз був е, хороший, і так далі і тому подібне, а от психологія сама в голові. А, е, поставлю десять, е, програв, о, зараз відіб'ю, да, поставлю двадцять, знову програв. Ну, як поставлю сорок, то точно, ні, та, тут так не працює. Тут треба пам'ятати мінімум ризику один на три. три відсотки виграшу і один відсоток е, програшу. Не дозволяти собі на день попросту два відсотки програвати.
Е, що я хотів сказати, вроді би все доніс. Кому цікаво, можете підписуватись на канал, щось побачу і почую на ютубі. Кому не цікаво, не підписуйтесь. Кому, хто може роз, розпространити це відео по соцмережах, будь ласка. От. Хто знайде себе, я буду тільки радий. Хто спробує, теж і не захоче, теж буду радий. Моя задача полягає в тому, щоб допомогти. Бо хтось, хтось колись мені допоміг. Мені допоміг, і я зараз не жив, не буду говорити, я не живу багато, але помаленьку, помаленьку починаю вилазити подверх. А не в тому місці, де я знаходився до цього часу. Не ведіться на те, що легкі гроші, легких грошей не буває. Повірте мені, можна більше стратити, чим заробити. Люб, любий труд колись буде, з... забуваю слова, я вибачаюся. Любий труд буде результат за любий труд, да, от. Результат. Але що таке результат? Результат — це кінцеве. Треба спочатку змінити мишлення тута, щоб були якісь емоції. Емоції будуть рости, рости, будуть у вас робити нову е, лічність. Не давати емоціям робити верх. Що таке емоція? Емоція — це рух, рух. Емоції бувають різні, не будемо углублятися, там ректор вам розкаже, що до чого і так далі. Так от, друзі, кому цікаво, діліться, підписуйтесь, чим зможу, допоможу. Всім па-па.